Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFocus, і в нас сьогодні BMW X1, офіційна машинка на повному приводі, ось в такому гарному білому кольорі. Подивіться на ці круті диски. Ну, просто лялька. Просто подивіться дійсно, як вона виглядає. Офіційна машинка на 2-літровому бензиновому моторі. По салону у нас тканинний ось такий темний салон. Звичайно, склопідйомники. Також попереду у нас також повний склопакет. У нас є автосвітло, також є дощ, мультикермо, як бачите. Так. Датчик дощу я маю на увазі. Без помилок у нас приборна панель. Це BMW, і тут немає чеку. Офіційно 197 тисяч пробігу. На коробці автомат, на кліматі контроль, на підігрівах сидінь, на круїзі контроль, на мультимедії. Ось такий чистенький, акуратненький тканинний салон у нас на X1. Тому, друзі, якщо вам цікаво даний автомобіль, звертайтеся до компанії AUTOFocus. Це вулиця Гришка 4А. Приїжджай, забирай, ми тебе чекаємо.